Це вільні наші молоди. З прекрасним юбілеєм, з прекрасним днем, немодружіння ми вас вітаємо. Здоров'я міста в вашому житті ми вам бажаємо. Підзвони весільні, це радісний час. Від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті. А ще неодмінно, щасливі і здорові, щоб жили завжди у ладу та любові. Хай справи усі вдаються вам легко, а гарні сюрпризи приносить лелега. І перші музичні Та навіть газінь корочі для вас і вашої любли облезки! Testa vuol dire che basta lasciamoci. Tu. Ah, io sono un amo ah, un fondo buono, che non ha freddo nel cuore, nel letto, comando io, ma tremo. ना दे दिल पर देसी तेन रितददार होना पै जाऊंगा हर लेठी जोगी दे तेन जोगण होना पै जाऊंगा We'll get together She's like She's got a addiction For every day around. She'll make you take your clothes off And go dancing in the rain She'll make you go crazy tonight She'll take away your pain Let's put it to your Three o'clock, four o'clock, rock, five, five, six, seven, eight, o'clock, Веную, як то нема? Ви знаєте, шановні світали і казав мій колега, як буде це буде проховати до 140 у нас що найменше. Області на ворот, а зараз всіх оцей зависи по танці.